Українську журналістку Тетяну Чорновол по-звірячому побили. Це сталося близько першої години ночі двадцять п'ятого грудня. Тетяна поверталася додому, до села Гора Бориспільського району, як побачила, що за нею слідкують. Намагаючись утекти, жінка звернула до Борисполя, де її автівку притисли до узбіччя. Двоє чоловіків вискочили з джипа і наздогнали Тетяну, після чого побили журналістку. Жінку знайшли працівники ДАІ. Під час патрулювання міліціонери виявили розбитий автомобіль на узбіччі. Оглянувши його, водія не знайшли.
Прибувши на місце <clears throat> на обочині, побачили автомобіль «Шевроле Авео» червоного кольору з явними ушкодженнями транспортного засобу. Була розбита передня частина, розбита права, ліва частина і розбите праве заднє скло. Освітили фонариками, не, водія не виявили. <clears throat> Теж пройшли по обочині, теж водія не було. Через декілька хвилин почули на протилежній, протилежній стороні, це в напрямку міста Київ, звуки жінки якоїсь, стони. <clears throat> Переїхавши патрульним автомобілем на другу сторону, насвітивши, побачили, жінка трималася за дорожній знак при виїзду з нової лінії. Підійшовши до жінки, в неї були явно ушкодження лиця.
Тетяну одразу направили до Бориспільської центральної районної лікарні. У постраждалої скалічене обличчя, струс головного мозку, перелом кісток носа та численні гематоми. Тетяна Чорновол ледь розмовляє, але жінка не втратила свідомість. Вона розповіла, що двоє чоловіків на неї напали, але облич не розгледіла. Ось що Тетяна розповіла активістам, які тієї ночі були поряд з нею.
Джип врізався в мене, він намагався мене збити в бік. Розбили моє вікно. Я вискочила, намагалася втікати, мене догнали і почали бити.
Тримайте. Близько четвертої години ранку Тетяну Чорновол транспортували до столичної лікарні «Борис». Ця подія спричинила широкий резонанс у суспільства. Наступного дня на місце трагедії приїхали перші заступники міністра внутрішніх справ та голови Служби безпеки України. Справу взяв на контроль особисто Віктор Янукович, повідомив заступник Генерального прокурора України Роман Андрієв.
Напад на журналіста – це для нас завжди резонансний злочин. Даний злочин взят на контроль Генеральним прокурором України. Мною особисто, як керівником процесуального керівництва Генеральної прокуратури, буде здійснювати контроль за розслідуванням цієї кримінальної справи. Ми зробимо все можливе для того, щоб цей зухвалий злочин був розкритий в найкоротший термін. Тут працюють найкращі фахівці Міністерства та Служби безпеки України. Контроль Контроль процесуального керівництва буде доручений найкращим процесуальним керівникам. Даний злочин, я думаю, буде розкрито по гарячим слідам.
Нині розробляють декілька версій звірячого побиття і перешкоджання журналістської діяльності, і Д Т П, і особисту неприязнь. Наразі Тетяна перебуває в реанімаційному відділенні. У четвер їй мають зробити першу операцію, за повідомленням друзів журналістки. Всього хірургічних втручань буде кілька, а також пластичні операції. Осторонь резонансної події не залишилися й депутати міської ради та громада. Вони висловили свої співчуття постраждалій. Валентина Ластовка, Ігор Шатайло. Новини, телеканал «Бориспіль».